Значить, перше, ваше запитання, чи людина з Голосіївського району, чи ні. Я з Оболонського району. То, що ви людина шановна, що ви тут присутні, що ви тут дали можливість людям спілкуватися, дуже вам вдячні. І ви прекрасно розумієте, що питання корупції, воно не пропало, воно є. І ви прекрасно розумієте. Я що так говорю, тому що я дуже, дуже плідно і плотно, я знаю, в мене дружина пропрацювала в бюджетному відділі в Оболонському районі. Я дуже в це вникав, і в мене дуже є такі моменти, я знаю, де як крадуться гроші, як корупція. Ви особисто, може, і не берете, ви і покажете то, що у вас все чесно і правильно. Але це ж не значить, що систему ж ніхто не поміняв. І встановлюють і площадки, я маю на увазі автостоянки, от у нас на Оболоні поставив товариш Патрушев, там такий є шановний Юрій Вячеславович.
Колишній заступник
Він, да, він дуже поважна людина, але він поставив собі, зробив стоянку. Куди ці гроші йдуть, який бюджет, скільки, хто рішав, ніхто, він сам вирішив. І такі теж. І ну, до нього теж прийдеш, він скаже: да, у мене є документи, я покажу все чесно. Це на рахунок того, що хто тут присутній, це не важливо, з якого району Олександр Дмитрович, чи я, чи хто угодно. Питання в чому? Зараз, розумієте, Іночка, що перешагнули ми один шаг, і ви перешагнули, ми перешагнули. Тому що прийшла от кампанія, будемо говорити так, це люди Майдану, це все. У них був сигнал. Я не знаю, откуда був сигнал, чи від адміністрації, десь вони, що тут буде зміна влади, вони прийшли сюди вже войовничо настроєні сразу, і вони вже сразу, що тут пішло? Прийшла людина, тут у нас не було, на першому ряду встав, сказав: я голова громадської організації, я Фоманов, він йшов десь з роботи, тому що йшов з інструментами, прийшов тут, шурму зробив і пішов, його не цікавиться нічого. Я теж голова громадської організації, але я поважаю ваше зібрання, я маю Голосіївського району. Я прийшов сюди повчитися, щоб На Оболоні, а тому, що провести ще в других районах.
Як громадянин.
Так от за той шаг, що ми зробили. От ви казали тут, що треба, щоб люди вибрали людину з дому, там, то повинен бути якийсь центр або якийсь телефон, щоб по всякій мірі, значить, щоб дійсно поспілкуватись з кожним будинком, а це питання у вас якось вичерпнуто. І щоб в кожному будинку виділили одного представника хоча б, який би знав сусідів і сказав, отам будуть такі так розмова про територіальні громади, ви мене видвигаєте, чи просто щоб його виділили, дійсно. От в будинку 10 будинків, 10 чоловік збереться, і в районі хай там 500 будинків чи стільки, Зберуться ті, хай може не всі, але будуть люди знати, чому вони куди. А то зараз виходить, во-первых, адміністрація прийшла, шановна людина зразу почала розмову про те, що я що, міліцію визиваю, вас розганяю. Тобто вони не знають, про що буде йти річ. І я впевнений, що не знаю, про що буде річ і люди, які проживають в районі. Тому треба саме перший етап було. Для того, щоб вони змогли опис зробити своєї території, все, повинен хоча б представник бути. А щоб був представник, хоча б об'яву на під'їздах, і хай вони в своєму домі, навіть от, я не знаю, це повинна бути якась от, з ініціативної групи, отсюда десь спочатку, хоч на якісь дома, і може й пройти по тим домам, повішати об'яви і написати 18 годину, коли вже люди в основному, і там збори в будинку. А з цього будинку ті ж консьєржки, або хто там проживає, сказати: будь ласка, от є така пропозиція, виберіть людину в вашому будинку і хай зателефонує за таким телефоном. Все. І хоча б таку інформацію зібрати, щоб була початок, щоб був. Тому що це переступили, і ми зараз вже говоримо про вищі матерії, вже ділимо тут все, а в нас елементарно немає ще людей.
100%.